Ви слухаєте Українське радіо Чернігів. двадцятого лютого виповнюється десять років відтоді, коли під час Революції Гідності на Майдані у Києві з боку тодішньої влади відбулися масові розстріли протестувальників і загинула найбільша кількість активістів – сорок вісім людей. Їх разом з іншими п'ятдесятьма чотирма загиблими та смертельно пораненими учасниками мирних протестів упродовж зими дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років і п'ятьма активістами Майдану, які загинули навесні дві тисячі чотирнадцятого року, відстоюючи демократичні цінності, назвали Героями Небесної Сотні. Того ж таки двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року Росія здійснила міжнародний злочин, порушила базові принципи міжнародного права, територіальну цілісність і суверенітет України і розпочала окупацію Криму. Сьогодні, напередодні Дня Героїв Небесної Сотні, початку окупації Криму та другої річниці повномасштабного вторгнення росіян в Україну, будемо говорити про демократичні цінності і цивілізаційний вибір українців. Чому цей шлях, политий потом і кров'ю нашого народу, такий важкий та чи стали євроінтеграційні процеси в Україні незворотними? Гість студії, представник Українського інституту національної пам'яті у Чернігівській області Сергій Бутко. Вітаю вас, пане Сергію. Ну і одразу давайте визначимося, наскільки ось ці три події, про які ми вже згадали, є визначальними для України і яким чином вони взаємопов'язані між собою.
Ну, по-перше, давайте ще раз акцентуємо увагу, що двадцяте лютого, двадцяте лютого – це якраз перемога Революції Гідності, тому що в ніч з двадцятого на двадцять перше лютого Верховна Рада України заборонила, прийняла рішення і заборонила президенту України силовим структурам застосовувати зброю проти протестувальників. От. Це перше. Тобто це була перемога. Друге, це ціна свободи і демократії. Демократичного розвитку, коли захищаються права кожної людини без огляду на те, які у нього статки, яка у нього посада і так далі, тобто будь-якої людини. От. І ціна ця дуже висока, страшна. Чому ми постійно забуваємо про перемогу Революції Гідності, а постійно говоримо і на державному рівні якраз у нас встановлено День Героїв Небесної Сотні, тобто тих активістів, які загинули. Зразу хочу нагадати, що один із цих сорока восьми активістів, які були вбиті карателями на Майдані Незалежності. Це був наш уродженець Андрій Мовчан, уродженець села Великі Осняки Ріпкинського району. В Києві він працював в театрі Івана Франка на посаді майстра сцени. І тут я хочу якраз сказати і про внесок чернігівців, не тільки Київський Євромайдан, і Чернігівський Євромайдан, але я хочу сказати, що всі сто сім Героїв Небесної Сотні – це якраз та ціна під час Революції Гідності, коли люди ціною свого життя от, врятували країну, врятували і демократичний розвиток, врятували і захистили права і свободи кожного з нас. Кожного з нас. От. Я хочу сказати, що вони боролися не тільки за свободу і демократичні права, але вони також захищали країну. І ми з повним, скажімо так, правом будемо говорити про те, що Герої Небесної Сотні – це перші загиблі герої російсько-української війни. Адже не таємниця, що влада Віктора Януковича, злочинна влада Віктора Януковича – це промосковський режим. От. Путін дав команду Януковичу не підписувати асоціацію з Європейським Союзом, той швиденько виконав. От. Ще дав команду, виконав. Міністр оборони, е, значить, російська агентура, голова Служби безпеки України, російська агентура і так далі, так далі. Тобто це був варіант, це був варіант, якби злочинний режим Віктора Януковича переміг, коли спокійно всю країну, значить, вже гарантовано, да, це в полі Москви і спокійно її поглинали.
Тримали б у кулаці.
Хоча і так це був проросійський режим. От. І методи якраз були суто російські – вбивати, бити, принижувати людей і так далі. Це суто московський почерк. От. І то, що, то, що народ піднявся і в Чернігові, і в Києві, по всій країні, це надзвичайно велике значення. Водночас, так, до двадцятого лютого, це, скажімо так, перший день окупації саме на суші, на території, на території Криму, захоплення.
Це ви Крим маєте на увазі, так?
Да. От. Ну, будемо говорити так, що дійсно двадцятого лютого це початок російської агресії проти України, або ми ще називаємо початок російсько-української війни. Віктор Янукович, як відомо, двадцять другого лютого вже втік Спочатку з Києва, потім з України через Крим. От, виявився вакуум влади, вакуум влади, поки українська держава приходила до тями, поки все це. Вони якраз захопили Крим і почали готувати захоплення спочатку Луганської і Донецької області, не тільки їх, і Харківської області. Агентура працювала на території Чернігівщини, і тут готувалося проголошення Чернігівської Народної Республіки. І саме завдяки нашим активістам Євромайдана, разом з патріотичними представниками силових структур, армії і так далі, всі ці замисли були зірвані, тобто вони навіть публічних акцій на території Чернігівщини не зуміли провести. І люди, навіть ховаючись від власної міліції, тоді української міліції, значить, приїжджають агітатори за Чернігівську Народну Республіку, це було на території Корюківщини, значить, їх просто побили. І побили, і замаскувалися, щоб навіть своя міліція не знала. Тобто люди просто виконали свій громадянський обов'язок, от, те ж саме, як збиралися на Красній площі у Чернігові люди. Отже, ми бачимо, що тоді, в дві тисячі чотирнадцятому році, і під час Революції Гідності, і під час запеклих бойових дій на території Донецької, Луганської області, от, була стабілізована ситуація, держава була врятована. Вони своїм життям врятували не тільки цілісність держави, а, власне кажучи, нормальне повноцінне життя людей.
Пане Сергію, от пропоную зараз зробити невелику паузу і послухати спогади чернігівського волонтера, громадського активіста, а в часи Революції Гідності координатора Чернігівської самооборони Майдану Олександра Ясенчука. Ми поспілкувалися з ним напередодні нашої з вами розмови.
Події Революції Гідності – це був початок тої широкомасштабної вторгнення Росії, відкритого вторгнення до України. І та кров, яка пролилася на Майдані, це кров, за яку несе вину не тільки Янукович, але й Путін, який спровокував і ввів Україну в хаос. Його завдання було яке тоді? Щоб стравити народ України на Майдані, прийти, можливо, до влади, провести свою маріонетку або розколоти Україну і таким чином от, розширити свою імперію. Ті хлопці, які були на Майдані, а потім зразу ж пішли, пішли на фронт. Сутички на Майдані із беркутами і з російськими найманцями – це були перші постріли тої війни, яка триває і донині.
Героїв Небесної Сотні можна вважати першими жертвами російсько-української війни?
Однозначно, першими жертвами цього періоду російсько-української війни. Росія розуміє, що без України вона не є міцною імперією.
Вистачить нам сили і снаги побороти ворога?
Однозначно так. Питання зараз вирішується, бути в Україні чи бути Малоросії. Україна після цієї війни має змінитися. По-іншому бути вже не може. Вже пролилося стільки багато крові, що питання просто продовжити жити так, як ми до цього жили, вже не може, вже навіть так не стоїть.
А в свідомості люди вже змінилися, як ви вважаєте? Уже ми розуміємо, що тоталітаризм не має повернутися на нашу землю.
Так, хотіли б так вважати, проте, на жаль, широкі маси населення все ще перебувають в такому інфантильному стані, коли відповідальність брати на себе не хочуть, а думають, що за них має повинен вирішувати якийсь герой або вождь, якесь керівництво. Самі ні, на жаль.
А перемога буде тоді, коли ми всі будемо її прагнути щось для цього робити.
Саме так. Повністю з вами згоден.
Така ось думка пана Олександра. До вас запитання, пане Сергію. Ваша думка цікавить. Революція Гідності, Герої Небесної Сотні, ви вже так згадували, але кардинально вони змінили перебіг історії нашої держави?
Так. Справа полягає в тому, що вони створили умови, коли українці, я маю на увазі український народ, українське суспільство, почали надзвичайно швидко, ціною величезних жертв і страждань, розуміти, що тільки від них залежить їх доля. Це перше. Друге, що для України бути незалежною і демократичною, цьому немає альтернативи. Тому що альтернатива – це тільки рабство і знищення. Загарбання, рабство і знищення. Тобто той геноцид, який зараз на окупованих територіях здійснюється проти українського, проти українського населення, той ракетний, ракетний терор, який здійснюється, вже ми довели, довели світу, вже всі розуміють, не в юридичних термінах, а в людському вимірі, що це політика геноциду. І єдиний шлях – консолідація всього суспільства, так як під час Революції Гідності, так як зараз, значить, сплотитися, накопичити сили і розгромити ворога, домогтися якраз перемоги.
Угу. Ну, дивіться, такий нюанс. Під час помаранчевої революції, Революції Гідності, демократичні цінності відстоювали, ну, найактивніші українці, можна так сказати. А от широкомасштабна війна Росії проти України, вона вимагає вже стійкості надзусиль від усього нашого народу, аби перемогти агресора. Чи означає це що наша українська перемога стане точкою неповернення в тоталітарне минуле і остаточно закріпить наш євроінтеграційний вибір?
Абсолютно всі праві ті, хто говорить, що це війна за незалежність України і за свободу. І це перше. Друге, ми вже пройшли точку неповернення. Мається на увазі, що ворог, ворог не зміг захопити Україну. Так нам тяжко. Так ми не змогли досягти за два роки повномасштабного вторгнення своїх цілей, викинути окупантів, загарбників з території України, тому що ворог насправді надзвичайно потужний. Це дійсно війна вдовгу. І питання не в тому вдовгу, скільки це буде років. Це може бути півроку, рік, два. Мається на увазі, що потрібна надзвичайно серйозна підготовка, і треба буде крок за кроком все це робити. Тобто це не спринтерський біг. Тут треба робити фундаментально, переозброюватися і так далі, налагоджувати і пам'ятати одне. Нема фронту і тилу. Мається на увазі, вони на передовій, а всі інші їм допомагають. Тобто це єдине ціле. Оце ми маємо усвідомити. І от ви правильно згадали про помаранчеву революцію. Помаранчева революція, там була ілюзія. Там були політичні партії, лідер, от, за ним йшли і виборювали якраз право на чесні вибори. Це був важливий етап.
Але це все етапи нашої боротьби.
Да, і етапи усвідомлення своєї відповідальності за долю свою і всієї країни. Потім прийшла Революція Гідності. І тут політичні партії, вождів не було. Це вже суспільство. І, власне кажучи, Революція Гідності, вона ж врятувала нас, коли почалася пряма агресія з двадцятого лютого. І зараз, зараз іде фантастично швидке, повірте мені, як історику, тому що такі речі робляться сторіччями, у нас на це ідуть роки, але ціна дуже болюча і велика, коли усвідомлення, що від кожного з нас це залежить, від кожного з нас. Ми вдячні всім керівникам, які працюють на перемогу, на організації цієї перемоги і на фронті, і в тилу. Але головна відповідальність на кожному з нас, на тому місці, на якому ти є, що ти будеш.
І головна рушійна сила все-таки люди.
Абсолютно вірно. І що цікаво, коли юристи говорили, що джерело влади є народ, ну всі так це сприймали, ну це ж щось таке шкільне, щось теоретичне і так далі. Ні.
І помаранчева революція, і Революція Гідності, і вже десять, практично десять років цієї війни вони показали головне. Все залежить від народу, як він налаштований. Поняття консолідації – це знов не теорія. Ми сплотилися, викинули з півночі України, зберегли Чернігів. Ведь не тільки ж під е, командою Николюка, оперативне командування «Північ», е, значить, героїчно боролися. Вони б не змогли це зробити, якби не громада Чернігова. Розумієте? Вони всі сплотилися. У Ніколяка не вистачає піхоти. Сотні, тисячі хлопців і чоловіків Чернігова самі пішли, значить, були створені батальйони, от тобі піхота. Тобто тут все наочне. І зараз те ж саме. Те ж саме. Єдине, що, єдине, що, про що говорить і Революція Гідності, і досвід десяти років війни, крім того, що ми з вами говорили, перемога – це патріотизм, помножений на професіоналізм. Не просто бери автомат і йди в окоп. Ти можеш бути комп'ютерщиком, ти можеш якісно робити хліб, ти можеш бути хорошим механіком і так далі, і так далі. І неважливо, де ти, на фронті чи в тилу, ти працюєш на перемогу.
Ну і, пане Сергію, сьогодні от не можу не згадати інтерв'ю російського диктатора Путіна американському журналісту Карлсону, яке нещодавно побачив світ. Ну, не знаю, як зарубіжній аудиторії, а нам, українцям, з почутого зрозуміло одне, що Путін вкотре розповідає свій вигаданий варіант історії Росії і взаємин з Україною. От навіть просто історичні дати, ми з вами про це знаємо, факти, вони спростовують усі його тези. Але скажіть, навіщо це йому? Навіщо оця вся брехня?
Справа полягає в тому, що о, будь-яка імперія, Російська імперія в першу чергу, вони е, спираються перше за все на силу. По принципу, що переможця, якщо от він щось пограбував, щось відкусив, його вже судити не будуть. Но вони розуміють, що їм потрібно виправдатися, що це не просто так, що, ми ніби, що вони нібито повертають своє. І тут починається, створюються історичні міфи, вигадувати, що та Московія, той е, Кремль та Росія мали якісь історичні землі, яких їх е, не було в природі. Намагаються е, привласнити е, Русь на чолі з Києвом, тобто нашу державу, нашу історію і так далі. Но зверніть увагу, чим от Російська імперія Чим вони, скажімо, їх особливість, у них немає логіки. От Путін спочатку звинуватив в тому, що Україну, Україну створив Ленін. Ви пам'ятаєте той скандал, так далі, ви обговорювали.
Ну, звичайно, та всі, мабуть, пам'ятають про це.
В цьому інтерв'ю він уже звинувачує, що Україну вигадали поляки. Ну так ви ж визначитеся. Тобто це нормальна, нормальна інформаційна психологічна війна якраз з історії. Вони хочуть обґрунтувати це все. Обґрунтувати. І я
Виправдати свої агресивні дії таким чином.
виправдати, щоб, щоб їх дії були нібито законні, нібито вони щось повертають. Звичайно, воно все незаконне і треба невтомно по кожному факту їх спростовувати. Просто спростовувати.
Що ми можемо протиставити? Які аргументи? Як діяти повинні от в такій ситуації?
Просто-напросто говорити факти, які є. Постійно маємо такі факти, такі факти постійно нагадувати людям. О.
Ворогу вірити не можна. Добре, таке ще запитання хотів до вас поставити, пане Сергію. От Європа і світ, сьогодні вони краще знають і розуміють Україну. Адже російська пропаганда, як би там не було, вона веде потужну інформаційну війну за кордоном, намагаючись дискредитувати нашу державу.
Україна завдяки героїчній боротьбі українського народу під час Революції Гідності і десятирічної цій війні, світ нас уже запам'ятав. Світ уже сприйняв, що є Україна. Західний світ, всі демократичні держави нас підтримують. Звичайно, що дуже складно російських фейків, вони вкорінилися на рівні фактів і в Сполучених Штатах Америки, і Європі. Чому? Тому що російські імперіалісти не десятки років, вони сторіччями брехали про Україну. Що України нема, от, що українці або погані, або їх нема, і так далі, і так далі, що це істинна російська територія. І я хочу, як представник Інституту національної пам'яті, нагадати, що кожен український громадянин за кордоном або на території України в спілкуванні, в спілкуванні з іноземцями має розповідати правдиву історію України. Наша зброя – правда. Ми нормальна демократична країна. Нормальна демократична країна. І що цікаво, злочинці держави, держава-агресор, вони завжди, коли воюють проти когось, кого хочуть захопити, починають звинувачувати в тому, в чому вони самі винні.
Ну, давайте будемо вже підбивати підсумки нашої розмови. Той шлях, який пройшла Україна за роки незалежності, такі ось події, які у лютому збіглися в часі, десята річниця Героїв Небесної Сотні,
Перемога Революції Гідності.
перемога за Революції Гідності, початок окупації Криму, ну і...
Початок російсько-української війни, тому що це був тільки перший епізод, початок російсько-української війни.
Угу. От про що все це свідчить, який висновок можна зробити для нас, для пересічних громадян, для чернігівців?
Ми хочемо бути господарями в своєму домі. Ми хочемо бути вільними, щоб жити в безпеці, <clears throat> щоб бути незалежними. Зараз цей досвід показує, за це треба боротися. За це треба боротися, і ціна висока. Але альтернативи цьому немає, тому що перемога російського імперіалізму, рашизму для нас це новий геноцид, це новий голодомор, знищення. От. Маріуполь це показав. Всі ці оцінки про двадцять тисяч людей, це, скажімо так, неповні цифри. Коли ми визволимо Маріуполь, ми посивіємо від жаху, скільки людей там цивільне населення знищено, пенсіонерів, дітей, просто людей середнього віку, просто людей, які ні в чому не загрожували, просто цивільного населення. Тому альтернативи нема, і досвід, тридцятирічний досвід нашої країни показав, ми на правильному шляху, що Україна має бути демократичною, ми маємо захищати права свободи людей, створити умови, щоб наша країна була заможна, но за це треба боротися, боротися зброєю в руках. І ми маємо перемогти.
Ну, а я б хотів заакцентувати увагу ще на такому моменті. От боротьба за демократичні цінності і європейський вибір України, нинішня війна Росії проти України, вони нагадують про одне. Ця війна не тільки за території, але й за історію та нашу українську спадщину. Росіяни і їх хочуть привласнити і окупувати. Бо, бачите, ми вже про це сьогодні згадували. Спочатку вони привласнили нашу історію, а вже потім почали захоплювати території. От і хочуть захопити наші уми, наш розум. Тобто усіма своїми діями ворог нагадує, що якщо ми, українці, хочемо його перемогти і жити в цивілізованій державі, то власну державність маємо будувати не на московських міфах, а на власній своїй історії.
Так.
На цьому будемо завершувати нашу розмову. Дякую вам, пане Сергію, а це представник Українського інституту національної пам'яті у Чернігівській області Сергій Бутко. Дякую вам за розмову, а слухачам за увагу.